Дуже радий сьогодні вас всіх бачити, трішки вже заскучив за церквою джерелом життя, бо коли джерело є джерелом, то якось коли нема джерела, то розумієш, щось не вистачає. Тому хай Бог благословить надалі вас церква, щоб ви були тим джерелом, до якого люди, приходячи, розуміли, що це джерело, в якому є Бог, в якому є Боже благословіння, Боже провидіння, ведення. Хай Бог вас благословить. Слава Богу за церкву «Джерело життя». Я читаю один вірш з Божого Слова, характеристика про одну людину, і ми зауважимо це, і про це пороздумаємо, і перенесемо ось цю паралель в наше життя, і пороздумуємо над нами. Книга Йова, другий розділ, хочу зачитати останні слова десятого тексту. Книга Йова, другий розділ, десятий вірш, останні слова. Йова два, десять. При всьому тому Йов не зрішив своїми устами. При всьому тому Йов не зрішив своїми устами. Чи бувало у вас в житті такі моменти, коли ви познайомилися або ж знали якусь певну людину, і для вас це була завжди дуже хороша людина, дуже хороший християнин. Але ось коли прийшли певні моменти в життя цієї людини, і ми побачили і казали, а я думав, що він такий хороший, а я думав, а ти знаєш, ти чула, ти чув, ти знаєш, який він насправді є? Я тобі розкажу, який він є насправді. Я його знаю. І ми розказуємо. Я думав, що він був такий хороший, а тут його сутність виявилася зовсім іншою, коли він прийшов певні моменти, і ми це помітили, або ж нам хтось розказав. І ми побачили, що сутність цієї людини насправді зовсім інша, ніж ми собі уявляли і намалювали собі. Одного разу Бог хвалився Йовом і казав, він такий хороший християнин, від злого втікає, боїться мене і так далі. І ось прийшло в життя його дуже такі моменти, які показали ще більше, хто такий Йов насправді. І ви знаєте, насправді в ньому не розчарувався ні Бог, не розчарувалися люди. Але прийшовши ці моменти, його сутність показала, що він насправді той, про якого так і думали. Я ось зачитав, що при всіх цих проблемах, які в нього сталися, в нього втратилися, він втратив всю сім'ю свою, дітей точніше.
е, все своє багатство, бізнес. І написано, Йов нічого не сказав поганого, злого на Бога. Виявилася його хороша сутність. Я хотів би сьогодні так і назвав свою цю проповідь, що визначає сутність християнина. Це був Йов, ми побачили. Його сутність виявилася, що він хороший. Але що визначає мою сутність, вашу сутність християнина? Як думаєте? Я, я думаю, що наше, е, наше погляд або ж проведення часу в зібранні, хоча в деякій мірі і це, але навіть не це визначає сутність християнина. Ми можемо бути дуже тут хорошими, гарненькими, і треба гарно поводитися в церкві, і треба знати, як поводитися. Але є певні моменти, які показують, хто ти є насправді. Що таке сутність людини? Це хто ти є насправді. От такий, як ти є. І саме, що визначає мене як християнина, мою сутність? Я хотів би дати таких три напрямки нашого життя, які показують сутність християнина. І перше, що показує нашу сутність, це критичні моменти нашого життя. Так як Йова, прийшли дуже критичні моменти, і його сутність показала, що він вірно служить Богові. Знаєте, свого часу, так само як учні, ходили за Ісусом три роки, і Петро казав, я за тобою в темницю. Але в критичних моментах кажуть, що надія помирає останньою. В результаті і надія учнів розп'ята на хресті. І Петро розчарований каже, я йду ловити рибу. Учні кажуть, і ми з тобою. Тобто в критичних моментах учні побачили, хто вони є насправді. Вони не ще такі учні, які казали, готові йти за Ісусом на смерть. Вони так казали, вони себе так позиціонували. Але критичний момент показав зовсім інше, що ти з Ісусом тільки до першого запитання. Ти його учень? Ні, я його не знаю. Оце твоя сутність. І учні побачили, хто вони є насправді. Я одного разу, будучи з певною командою людей в одній сім'ї, де є син інвалід, і тато дуже багато з ним постійно працює, доглядає, кормить, і всі дріб'язкові моменти повинен він за ним слідкувати.
І це вже роками продовжується. Я собі так думав, я за кафедри по житті кажу, що Бог сильний, Бог може все, йому варто служити завжди при всіх обставинах. Але якби я тридцять років постійно будучи і молячись за цю обставину, щоб вона змінилася, чи я так само говорив про Бога, що Бог сильний, як, як Йов свого часу казав, а я знаю, що все рівно мій Бог живий, хоча мою шкіру роз'їдають дуже, дуже хвороба роз'їдає. А він каже, я все рівно знаю, що Бог, відкупитель мій живий. Жінка каже, та похвали Боже ім'я. А він каже, я все рівно знаю, що Бог вірний. І так само думаю, чи я так само говорив би голослівно про Бога, що Бог наш сильний. Друзі, будьмо впевненими в цьому. Чи, можливо, я, можливо, багато задавав Богові питань? Яка тоді моя християнська сутність визначилася би? Був період мого життя, коли мене, я мав в житті дуже серйозну втрату. Я практично в один день втратив, втратив все, так скажем, просто все, навіть більше. І я ось молився до Бога, думаю, треба молитися ще більше. Назначив собі певний тайм, скільки часу буду молитись кожен день. І я постійно молився, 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 певний час, немалий. І якийсь момент молитви мене просто таке прийшло розчарування. Ну, Боже, ну я вже молюся тебе стільки часу. Ну невже ти мені не можеш відповісти? Ти ж Бог, який вірний, і ти відповідав не раз в моєму житті. І я так відразу себе зупинив і думаю, Вадим, це вже ти не туди йдеш. Але що я хочу цим зауважити? Цей критичний момент, він десь показав, що я в певних моментах вірю Богові насправді не через те, що Його Слово каже, не через те, який Бог є, а я свою вірність Богові е, реалізую і оцінюю тим, як Бог мені відповідає. Бог відповів, я ще більше люблю Бога. Бог не відповідає, я десь вже допускаю сумніви якісь. Я побачив, що моя сутність Богові ще не насправді така довірлива є. Я відразу в цьому напрямку почав мінятися і зауважив все для себе. Один приклад розкажу. Є такий брат Арсен, хто знає, з Маневич, біля нас він там проживає, де я народився і час від часу буваю І він от певний час, він прийшов до Бога, коли був у в'язниці, і він щиро зараз Богові служить, дуже хороший брат. Але коли він був у в'язниці, в дев'яностих роках він покаявся, з ним багато також покаялися людей у в'язниці. І дуже тоді тяжко було в в'язниці жити. Розказував умови, які там були, що тоді давали їсти, це, ну, це страшно. І єдиний метод виживання було тоді в в'язниці, вони якось винайшли е, момент, як можна заробити в в'язниці, це продавати цигарки. Це єдиний метод, як заробити було в в'язниці. Роботи не було, їжі не було. І... Але вони ж покаялися. І він каже, брати, як хочете, але з цього часу я цигарки продавати не буду. Вони кажуть, ну як, виживати треба якось. Ну каже, ви як бажаєте. І вони кожен день, в них були служіння. І всі брати були в служінні, так само читали Біблію, молилися. Але всі цією справою займалися, бо треба вижити. Але він це все покинув. І що він каже? Що коли були в'язниці, всі не начебто були віруючі. Але зараз всі, коли вийшли на свободу, ніхто з тих людей, які продавали цигарки, бо їм треба було вижити, ніхто не встояв. Всі відійшли від Бога. Один тільки зараз Арсен, дуже хороший брат, служитель. Багато їздить, служить. Тобто критичний момент прийшов, вижити треба було. І він показав, чи люди повністю віддані Богові, чи вони ще насправді не так щиро вірять Богові, що Бог може провести тебе і допомогти тобі, якщо ти покинеш гріх, якщо ти покинеш це. Тому, друзі, давайте ми пригадаємо наші критичні моменти життя, або ж, можливо, хтось сьогодні проходить дуже критичні моменти життя. Пам'ятаємо, це сьогодні Божий тест на мою сутність, мене і Бога. Ти сьогодні можеш в цих критичних моментах показати, що я щиро вірю Богові, незалежно, як моє життя піде, які обставини будуть. Що я щиро Богові буду довіряти незалежно, чи Він дасть мені таку відповідь і тоді, коли я хочу, і яку я хочу. Чи, можливо, я скажу незалежно, як Шедрах, Мешах, Аведнего, які казали, Бог мене може спасти від цієї печі, і в печі може. Але якщо навіть так станеться, що Бог не збереже, ми вірність Богові ніколи не змінимо. Ось це сутність яка виявилася і підкреслилася в таких критичних моментах. Хай Бог благословить, друзі, нас, щоби в критичних моментах ми показали, що ми є люди, які справді вірять Богові і йому служать. Друге, що визначає нашу сутність, то ми насправді є, це вибори в нашому житті. Ми кожен день приймаємо рішення, вибори. Кажуть, що дитини, діти маленькі, вони приймають близько три тисячі в день виборів, старші близько десять, навіть бувають певні десять тисяч виборів, а навіть буває, це так в середньому, а навіть бувають люди, які приймають тридцять тисяч виборів. Навіть елементарне, там, будильник навели, наприклад, ми на сім, і ми думаємо, відкласти ще на п'ять хвилин, перевести чи, чи встати, там, і так далі. Елементарні вибори є. А є вибори важливі, такі доленосні вибори. Ми кожен день приймаємо е, вибори в нашому житті. І ось чи враховуємо ми Бога в нашому виборі, коли ми обираємо церкву, в яку ходити, коли ми обираємо роботу, коли ми обираємо наше місце проживання, коли ми обираємо служіння, у всіх цих виборах ми думаємо, як це вплине на моє духовне життя, як це вплине, коли ми обираємо людину, подругу, друга, або ж людину на все своє життя, коли, коли ми обираємо різні напрямки в своєму житті, ми думаємо, коли я прийму це рішення, як це вплине на мене і Бога, на мої відношення з Богом. Якщо ми в нашому житті приймаємо рішення чисто такими, користуючись людськими факторами, людськими цінностями цього світу, який постійно нам нав'язує, це показує те, хто ми є насправді. Ми насправді керуємося не Божими вказівками, не керуємося Божою волею, шукаючи її, не керуємося Божими цінностями. А ще наша сутність, вона не повністю віддана Богові. І так добре було, щоб ми в нашому житті, коли приймаємо рішення, ми думали, а як на це все дивиться Бог? Це дуже важливо, бо це показує, хто ти є насправді в своїй сутності. Я колись читав історію, слухав точніше, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, країна Руанда, це Африка. Це був дуже тяжкий рік в цій країні, де політичне правління тої, тої країни, Руанди, завдяки засобам масової інформації спланували такий геноцид винищення країни. Що вони зробили? Вони Давно до цього готувалися, і завдяки інтернету і так далі, вони країну поділили на два плем'я – плем'я Хуту і плем'я Тутсі. Плем'я Хуту вони завжди піднімали, як це вища якась така каста, а плем'я Тутсі опускали. Якщо ти з плем'я Хуту, ти міг ти вищі навчальні заклади, престижніші роботи. Якщо ти з плем'я Хуту, тебе завжди понижали, ти мав бути нижче завжди. І вони таку постійно ворожнечу, це було сплановано, робили між плем'ям Хуту і Тутсі. І в один день вони через засоб, через ЗМІ сказали, що плем'я Хуту мають вбивати плем'я Тутсі. Вони це спланували і готували давно до цього. І ось настав цей день, і почали вбивати плем'я Хуту, плем'я Тутсі. І ось е, я до чого веду. Я слухав саме свідчення ось цієї жінки, про яку зараз буду говорити. Ця жінка е, була з плем'я е, Тутсі, яку мали вбити, якщо знайдуть її. Але по сусідству її е, жила сім'я пастора з плем'я Хуту, е, які мали жити. І ось е, е, саме батьки цієї, жін, цієї дитини кажуть: біжи до пастора, він тебе, він тебе не, не вб'є, і він тебе точно не вижене, він тебе сховає. І ось вона побігла, і цей пастор розуміє ризик перед ним, бо були також вказівка, якщо хтось буде переховувати, то всю сім'ю також з плем'я Хуту незалежно також вбивати. Але він все-таки прийняв рішення зробити як християнин, він заховав цю дитину, і там дивний образ, дивна історія, коли були обшуки в, цього, в цієї сім'ї пастора, і вона просто була за дверима, вони відкрили двері, скрізь обшукали, але не побачили її. Бог так якось закрив очі їм, хоча вони все шукали, шафи і так далі. І ось прийшов час, коли пройшов, я забув вже цифру, дуже велика цифра, це не тисячі, це десь мільйон, здається, я не буду уточнювати, але дуже велика цифра, вбили саме з плем'ю в той день і в той період з плем'я Тутсі. І ця дитина, вона зосталася жива завдяки тому, що пастор прийняв рішення християнське, біблійне. І ця дитина виросла, вона пізніше покаялася, і вона виїхала з країни в Америку, і зараз вона їздить в країну Руанду, там, де її хотіли вбити, там, де її пастор сховав, і вона там проводить евангелізацію для дітей. Вона займається з дітьми, постійно туди їздить. Я дивився саме її інтерв'ю. Але що? Що було? Був момент, коли пастор прийняв хороше відповідне рішення християнське. І цей вибір він її підкреслив. Він міг би сказати, ти знаєш що, я тебе люблю, але якщо я тебе приймаю, мене вб'ють.
І це вибір дуже серйозний був. На кону стояло його життя. Але цей вибір він підкреслив, що я є християнин, я є Божа людина, який всупереч всім обставинам має робити так, як мені каже Бог. Друзі, нам треба шукати Бога в наших рішеннях. Знаєте, це найкраще, напевно, що ми зможемо зробити в наших будь-яких ситуаціях і рішеннях. Як добре, коли ми питаємо Бога. Як добре. Тому я сьогодні нас закликаю, щоб ми в своїх виборах враховували Бога. В Ісуса Христа був одного разу дуже болісний вибір. Він казав, що я не хочу страждати. Дивлячись на його молитву, він каже: Боже, нехай мине ця чаша, хай мине. Ну не хотілося страждати Ісус. Болісний вибір. Але він розумів, що, але Боже, хай буде як ти. Я приймаю твоє рішення, я приймаю твій вибір, я приймаю твою волю. Ісус до кінця Він звершив. І це його була сутність. Він сказав: я виконав твою волю. Я виконав. І, друзі, я закликаю нас сьогодні в наших виборах показати, що ми враховуємо Бога і Його питаємося. І третє, що визначає нашу сутність в нашому житті, це свобода. Свобода. Або ж, іншими словами, довгождана відповідь. Знаєте, коли буває в нас проблеми, ми дуже шукаємо Бога, ми слідуємо кожному Його словові. Але коли приходить свобода, або ж, хух, нарешті, довгождана відповідь, ось те, що я хотів. І ось твоя поведінка в цих ситуаціях, коли ти отримав те, про що ти мріяв, те, про що ти молився і бажав дуже довгий час. І саме твоя поведінка в цих моментах, в свободі, в довгожданій відповіді, саме оце показує твою сутність. Хто ти є насправді? Знаєте, свого часу Єзекія служив вірно Богові. Прийшла хвороба, обертається, а там стіна. І він каже до Бога: згадай, я тобі служив. Бог каже: даю тобі п'ятнадцять років життя. Приходять посли з далекого краю, і він їм показує все багатство, але не показав головного, не показав і не розказав про того, хто йому подарував п'ятнадцять років життя. Він не показав, завдяки кому він живе. Якби не було б того, хто йому дав життя, не було б до кого йти цим послам. Він саме головного не показав. Але коли це пройшло?
В біді? Ні. В свободі. Бог дав відповідь йому. І він в цій в свободі, він свою сутність, сутність саме показалася його в цій свободі, в довгожданій відповіді. Нехай не буде так в нашому житті. Коли я навчався в біблійній школі на Ковелі, постійно проходять мінімум два рази в рік біблійна школа по чотири місяці. І одного разу, там зазвичай дуже такий щільний графік, служіння і так далі, навчання. І одного разу нам дали одну суботу просто вільну, щоб ми робили те, що ми хочемо, на свої певні плани. І якраз ми, у нас була вільна субота, потім неділя ми поїхали. І в неді... і понеділок у нас завжди молитва з восьми до дев'яти, і я мав приводити до молитви. І в мене така прийшла думка в суботу, коли я прокинувся, і думаю, ми такі студенти. І я це сказав перед молитвою, що мені здається, що якщо ми хочемо показ... подивитися, які ми студенти ревні в служінні Богові, в навчанні, молитві, в дослідженні Божого Слова, то нам не треба дивитися на понеділок, вівторок, середу, четвер, п'ятницю. Нам треба подивитися в суботу. От як ти провів в суботу день, ось такий ти насправді студент. Коли тебе прийшла свобода, можливо, хтось спав до дванадцяти, не прочитав ні одного розділу, не дослідив нічого, не помолився. Ось такий ти є насправді. Да, ти можеш розказувати, ми так навчаємося, да. І це дуже добре. Але, можливо, це завдяки через те, що є певний графік, який тебе стимулює це робити. Але коли в тебе прийшла свобода, роби, що ти хочеш. І зі мною згодилися, і я сам себе провірив. Я не скажу, що я дуже класно і добре провів ту суботу. Але я тоді в суботу подивився, який я насправді є студент. І так буває, коли в нас є вільний час, коли нас ніхто не спонукує. І ми можемо побачити. От проаналізуємо свій день. О, як ти його провів? Ой, такий ти християнин. Коли тебе ніхто не спонукає. Я колись слухав проповідь дуже старенького дідуся, і він сказав, що, брати, сестри, він з болем таким говорив, що ми в гоніннях, в проблемах навчилися служити Богові, а в свободі не навчилися. І це дуже прикро буде, коли в проблемах ми такі ревні християни і кажемо, Боже, виріш наші питання. Бог вирішує, а ми забуваємо про Бога. Що Богові робити з нами? Давати нам ту свободу чи знову у нас проблеми?
Якщо ми не навчимося, друзі, жити в свободі Богові, Бог обов'язково буде змушений заради любові до нас посилати нам проблеми. Чому? Бо немає іншого варіанту для нас. До тих пір, поки ми не навчимося служити Богові в свободі, коли нас ніхто не спонукує, коли нам Бог дав все, Бог буде змушений, бо Бог дбає і дивиться на нас з позиції вічності. Якщо тобі свобода не йде на добро, Бог буде посилати проблеми в твоє життя, якщо ти не навчився жити в свободі, в довгожданій відповіді. Через те для мене це дуже прикрий момент, трішки негативного такого е, досвіду, коли молодь в церкві, коли різні е, залучення постійно до хороших справ, напрямку, ти бачиш, люди хороші, ревні, служать, коли десь, е, особливо пам'ятаю, коли служив з молоддю в селі, але прийшов, приходить момент, коли молодь десь виїжджала з села і десь в інші місця, чи просто хтось десь від'їхав, і в нього немає ні залучень різних, ні спонукань. Тобто прийшов час, коли в нього свобода. Він робить те, що він хоче. І ти думаєш, не можна людину впізнати. Невже це ти? Невже це ти? Я ж тебе не таким знаю. Виявляється, свобода показала, хто ти є насправді в суті. Просто через те, що ти був в такій середовищі, тобі як будто не дозволяли цього робити. Це тебе тримало. Але, друзі, нас має тримати особисті відносини з Богом. Нас має це тримати. А якщо в нас цього нема, прийде свобода, коли тобі буде воля у всьому, і це покаже, який ти є, яке твоє відношення з Богом. Тому, друзі, я нас закликаю, щоб тоді, коли у нас прийшла довгождана відповідь від Бога, коли в нас свобода, щоб ми в цій свободі ще раз показали, що ось я християнин, який найперше чим ціную і чим, ким, кого шукаю, найперше, ким керуюся, це Богом, це Його поглядом, це Його волею, це ним. І це показує, покаже ще раз мою сутність і свобода. Тому, друзі, ми зараз будемо молитися. Давайте ми згадаємо ще раз Йова, який служив Богові. Бог ним хвалився, люди ним хвалилися. Але прийшов, прийшли дуже критичні в життя його моменти. І він в цих критичних моментах він показав свою сутність. І, на жаль, він пройшов цей тест, і Бог дав набагато більше через те, що в нього сутність виявилася хорошою. І три моменти, які визначають нашу сутність, критичні моменти. Давайте ми в критичних моментах докажемо або ж покажемо свою вірність і непохитність нашому Богові. Давайте ми в виборах своїх показуємо, що ми враховуємо завжди Бога.
І третє, давайте ми в свободі. Коли в нас є все, коли в нас прийшла довгождана відповідь, давайте ми в цих моментах покажемо, що ми і тоді цінуємо Богом, а не на трішки, не на певний момент. Знаєте, як є така знайома пісня, е, старенька, можливо, вас вже і не співають, «Я не хочу на півправди, я не хочу на півцілі». Її написала е, дівчина, яка е, була е, в концлагерах. Е, її вигляд, це був дуже ужасний вигляд. Її морили голодом і так далі. І вона написала там цю пісню «Я не хочу на півцілі, я не хочу на півправди». І вона була готова йти і служити Богові до кінця. І вона в цій сутність показала свою, що вона вірна Господеві. І сьогодні багато людей цю пісню співають. «Я не хочу на півправди». Друзі, я рахую, що ми не хочемо на півправди. І я бажаю нам, щоб ми в нашому житті, в всіх обставинах, в критичних моментах, в виборах, в свободі показали нашу сутність, що вона належить Христові, і ми зважаємо і любимо Господа. Я закликаю нас піднятись і про це помолитись. Амінь.